Моя колега всиновила дитину з України кілька років тому. Тепер вона ходить по роботі, питає, хто його всиновить, і пише у Фейсбук про те, як хоче його віддати. Оригінальний пост двадцять третє березня дві тисячі шістнадцятого року. Отже, моя колега трохи дивна, назвемо її Мері для посту. Вона з чоловіком із тих, хто всиновлює купу дітей. Наразі у них вже восьмеро. І вони дуже релігійні, кожному своє. Мері любить розповідати всім на роботі про своє життя, тож коли вони вирішили всиновити дитину з України, усі про це дізналися. Вона обрала старшу дитину, бо так було простіше для них із чоловіком, так вона каже. Це було два роки тому. Мері кілька разів просила мене посидіти з хлопчиком, назвемо його Тоні.